Що, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, новий робочий день. Так що подивимось, що сьогодні вийде по заробітку. Вже потеплішало, так що люди вже жвавіше будуть викликати таксі. Ну, я на це сподіваюся. Так що давайте. І зараз якраз їду на замовлення. Отаке от замовлення. Зараз прибув натисну і покажу вам, що воно там по ціні. Так. Давай болт. А не переходить. Ага, от 15,46 за 7 кілометрів. Це вже чистими. Так що така от ціна. Сьогодні прям день якийсь туристів. То зранку віз афроамериканця, в друге замовлення віз, коротше, українців, тільки які живуть вже в цьому, як воно, в Ізраїлі. І тепер віз. Ай, як воно? Блін, італіянців. О, ну і таке замовлення. Що думаєте, прийняти? Ні. Та я думаю, полетіли. Чого то стояти, втикати? Поїдемо, попрацюємо краще. Так. Звичайно, блін, не так приємно вмикати тепер коробку передач. Як це було на 30-ці, ну нічого. Зато на сотку дешевше в тиждень платити. Так, 1,3 кілометри подачі. Це прям чудово. Що, тільки що прийняв нове замовлення, як завжди, блін, замовлення на замовлення. Коротше, тут я прикріплю вам. Якщо не помиляюся, 18 злотих за 11 кілометрів. Ну, це вже чисті, так що по факту там пасажир платить 30 злотих грязними. Як би то воно наче й непогано, ну, по факту, ну, 19 десь гривень 20 виходить середня вартість кілометра. Це вже чистими, ну, без врахування комісії, давайте так. Чистими, то воно було б вже, якщо б машина була б моя, якщо б страховку не потрібно, ну, ЗУС платити і партнеру, то да. То там по факту десь злотих, напевно, 14 чистими виходить. Ой, злотих, гривень за кілометр. Так що да, воно по факту то на то і виходить, що в Києві. Не сказав би, що гірше, не сказав би, що краще.
Що, не можу я вам не показати цієї красоти, хоч сьогодні і субота, ну це прям заслужує, блін, я не знаю, якогось фільму ці красоти. Це щось неймовірне, чесно. Я такого, ну, не бачив ще. А зараз цей забор проїду, височенький, і зараз вам покажу тут з гарнішого трошки ракурсу. Так, щоб отут якраз буде видно гарно, так що дивіться. Просто красоти, піпець. Це скала, прям, я не знаю, ну блін. Гарнюня, піпець. Так, а види тут ще краще. Я просто їхав усю дорогу, скільки тут, кілометра 3 цієї дороги. Блін, я всю дорогу просто кайфував. Знаєте, ну, вже не суть заробити гроші. А тут реально просто ти їдеш і кайфуєш. І ні, це не то місце, де я був в той раз. Ні, це інше місце. Ну блін, як тут гарно все ж таки. Називається, коли трохи-трохи завтикав включити навігацію вчасно і заїхав взагалі хто зна куди. Щоб ви розуміли, ну це переїхати туди. Ну якось я не готовий топити Пріуса, ну а тут місточок чисто, ну на машині тут їхати, тут для велосипеда. А оце проїхати автомобілем. Так що повертаюсь обратно. Коротше, трошки, трошки заблукав. Ну нічого. Ще полюбуюся красотами. <laughs> Відос, коротше, можна називати "Як я заблукав в суботу в лісі перед Пасхою". Ох. Ну, красотами хоч полюбуюся.
Ну, 28 кілометрів додому мені показує. Просто космос. Їхати 40-40. Ну і ще трохи видів вам. Блін, ну я не знаю, це любов. Ну це інакше не описати просто. І що, прийняв замовлення 36 злотих за 6. Коротше, 6 і 5 подача, ну вже 5 і 3. Їхати 7 хвилин до пасажира і їхати 15 кілометрів за 360 гривень. Я вважаю, що це непогано. І що ще вам хотів сказати, ви ж, хто був на попередньому ефірі моєму, а в неділю буде ефірчик. Я думаю, прям запущу його, коротше, з самого рання. Да блін, ну і нормально так, може годин 5-6. Хочу спробувати ефір повести. Так що і ви заходьте, дивіться, там будуть шашлички, машлички, озеро. Так що буде цікаво. Їду, коротше, тільки що на замовлення, прийняв ще одне замовлення. І вибігає тітка на дорогу, типу тормозить мене. Я ж, ну, прям вже біля точки подачі. Я ж такий, блін. Типу, ну, я ж, ну, думаю, наче там, ну, дольше була подача до наступної пасажирки. І так мені каже, этот, я ж кажу, почекайте, типу, ну, я ж з пасажиром попереднім. Вона каже, та ні, ні, ні. А, можете, типу, помочь пані таксувку замовити. Задзвонять в таксувку і щоб замовити. Я кажу, я не знаю, як то ну, робиться, ну ви що. Я по-польськи буду дзвонити, викликати таксувку, ну. Кажу, на жаль, ні. Ну, а комусь з телефона свого викликати таксувку, ну то взагалі хренова ідея. Нікому б не радив такого робити. Ну, тим більше ви рейтинг можете собі убити. І ще нюансик, якщо от ви допомагаєте викликати на Uber таксі, то, коротше, пишеш одну ціну, а пасажирка все доїхала, все чудово вийшла, заплатила, як воно писало, і потім тобі приходить смс, що там замовлення перераховано, з вас наступний раз зніметься ще 5 злотих. Бо це Uber. Bolt ще, я думаю, можна, ну, помочь, но все одно. Типу, хто його знає, як пасажир буде себе вести, так що, ну, не радив би цього робити взагалі.
Як мене вже дістав цей тримач телефону, блін. Він, коротше, в мене ж кругляшок такий на телефоні, ну, железка, щоб чіпляти. А тут, блін, получиться, центр не тримає, а тримає тільки оцей магніт. І виходить, він, ну, дуже хріново тримає і тільки якийсь лежачий, чи що щось, чи ще щось. О! І, коротше, одразу телефон на підлогу падає. Блін, це так задолбало просто, що жесть. Ти їдеш десь в повороті, телефон падає, ти не бачиш, куди далі їхати. Типу відвлікаєшся від дороги. Не знаю, звичайно, який ракурс, але я думаю, весь салон вам видно. Так що тепер, коротше, прийняв гарнесеньке замовлення, отаке от по болту, навіть з коефіцієнтом. І зараз скажу, що там по ціні. А ціна 16,2 злотих за 5 кілометрів. Це чистими. Блін, ну гарно. Гарно. Це навіть що дуже здивований я, що це не центр. Бо зазвичай, ну, в центрі там коефіцієнти кидає. Ну, щоб так прям на окраїнах кидало такі коефіцієнти. Ну, це гарно. Прям щось повинно трапити, щоб такі коефіцієнти були. Ну, а може, це свята вода з неба допомагає, бо трошки-трошки дощик пішов. Ох, так що давайте, подаюся до пасажира, і вже 3 хвилини до нього залишилося. Тільки що хоч пасажирка адекватна, блін, попалася, бо до цього. Коротше, всяке бувало. А тут, блін, повертаю, якщо вправо, то в мене просто пробка на 5 хвилин їхати 20 метрів. Вона каже: "А проїдь мені просто прямо трошки, я вийду, і щоб ти в пробці не стояв, бо, каже, будеш там до завтра стояти". Я кажу: "Оце дякую. Оце дякую, пані". <laughs> Так, і що тут приходить? Та поїхали. Поїхали. 2 кілометри за 10 гривень. Ну, <laughs> за 10 злотих. Так, і подача 4 хвилини. Встигну, не встигну. Зупинку проїхати. Встиг. Встиг. Бо якщо так опа, не встигне, трамвай зупиняється, і потім ти з ним отак от весь шлях просто їдеш. І перед, ну, він швидше тебе виходить. І. Оп, оп.
Да, за телефон в руках то штраф великий, <laughs> ото приходиться його ховати, коли поліція їде. А так, блін, ну гарно ж піпець. Це якраз навпроти ринка я зараз їду, ну, навпроти центру, можна сказати, самого. Тобто ліворуч центр, а я їду навколо нього. Ага, і буду ще заїжджати в нього. І бачите, по всьому периметру величезна стіна, метрів, напевно, з 5. Ну, де вона ще зберіглася, де ні, то ну, немає, на жаль. А так, і то класно, що воно хоч трохи, но залишилося і зберіглося. Опа, бачите, хто став неправильно, того мандат тому виписали. Екскурсії проводять. Проїбав. Що, заїжджаю на заправочку заправитись, бо закінчився газик. А на бензині таке собі катати, хочеться і Prius. Бо бензин як ніяк майже 7 злотих. Так що, заправляємось газом. Ще, кстати, такий лайфхак. Якщо у вас машина постійно б'є током, знаєте, як робити, щоб не било током? Чіпаєтесь рукою ось так і ставите ногу на землю. Все. Вас током бити не буде. Буде цього просто, а я цього терпіти не можу. Все, я спокійно до неї торкаюся, і вона мене не б'є током. Бо до цього прям, ну, жарило так, що мама не горюй просто. Так що користуйтесь на здоров'я, щоб вас током не било також. Так, заправився, заправив, коротше, на 50 злотих. Це вийшло десь літрів так 17 приблизно. Ну, давайте зацінимо, я не знаю, сьогодні навряд чи я це навіть викатаю. До цього, коротше, проїжджав отак от. Середній показує 5,4, збрасуємо, ресет, все по нулям. І подивимось, що вийде проїхати на 50 злотих.
Отак от їду по трасі. Знак олені. А хто там у нас там бігає? А? А? Хто тут у нас такий? О, блін, фокусуй давай. Скло, блін, фокусує. О. Оп. О. Фазанчик бігає по полю. Да, як я люблю за місто виїжджати. Просто, ну, це моя любов. Напевно, десь в горах жити. <laughs> Ну так, щоб була цивілізація, ну щоб були гори. Річки. Коротше, ну. Це прям кайф. Ого, щось я навіть тут, походу, ніколи не був. Бо ніколи не бачив, що стільки таунхаусів тут є. Вон можете прямо побачити, скільки їх там є. Офігеть. І головне, ти їдеш, блін, навіть так от поза містом, все цивільно, все гарно, дорога є, тротуар є, блін, ну, магазинчики є, все ухожено. Блін, кайфово ж. І що ж, тільки що віз пасажирку, просто наржалися неймовірно. А їхати ну, лише, ну, 4 кілометри. Я ж бачу, ну 10 хвилин, думаю, ну чудово. Вона каже: "А може тут пан повернути вправо?" Я кажу: "Ну, типу, ну хочеш, давай поверну". Поворачую вправо, їду. Коротше, ми повинні були по основній, по головній такій гарній дорозі їхати, як по автобану майже. Вона каже: "Та так, типу, шибше буде. Ну, типу, швидше". Я кажу: "Ну добре, ну мені вже в прикол. Я то знаю, що це всім, чим це завжди закінчується". І що, ми тільки вправо повертаємо, проїжджаємо буквально 100 метрів, і тут поворот такий направо. А я ж дивлюсь, так, ну якось машини дивно стоять. Я ж їх так об'їжджаю. І потім розумію, що це просто стоїть пробка, а вона починає ржатись. <laughs> І я починаю просто ржати. Вона каже: "Блін, ну я того не знав, тут ніколи, типу, пробки не було". Я ж такий: "Ну да ладно". Беру просто, як, на зустрічній смузі розвертаюся, їду обратно, виїжджаю туди, їду. Вже опять по тій головній дорозі. Вона каже: "А може тут вправо повернути, тут шибше буде".
Я кажу такий, може просто поїдемо, типу, прямо? Вона каже, да ні, то типу, ну швидше. Я кажу, ну ладно, типу, давай. <laughs> Коротше, повертаю ржему, їду, ну, кажу, ну ладно, ладно, кажу, так швидше в цей раз. Так що, блін, не вірте особо людям, коли вам радять там вліво-вправо, кажіть, я бачу по навігації, вона бачить в реальному часі, де пробка є, де її немає. Так що, блін, реально краще їхати по навігації, ніж отак от пальцем хтось десь показує, куди тобі повертати. Фух, ну хоч посміявся, і то добре. Так що, блін, гарне замовлення було. Що виконав сьогодні тільки що перше замовлення по Uber. Якби, ну, печально, по Uber замовлення є, по Болту замовлення не дає. Ну, по Болту я хочу промку зробити, бо це реально. Ну, ти, блін, мені залишилось 5 замовлень зробити і що воно тут показує? Годину 40 в сіті ще побути. І все. Я отримую 45 злотих нетто чистими. Фу, блін, да, Болт. Не хоче він давати мені замовлення, щоб я виконав цю промку. І зона коефіцієнтів взагалі є. Ну, що це, два яйця висить і все. Блін, ну, печально, печально. Якось Uber, блін, дивіться, тільки вмикаєш. І понеслось. А ну давай-ка. Опа, бачите. Ну, моментом, ну подача дика, но все одно є замовлення. Що, хотів швиденько заїхати додому поїсти, але щось не вийшло. Поки з малим погрався, поки поїв, поки повалявся, і в итогі пролетіло майже 3 години. Ох, ну хоч трошки мозги відпочили від роботи. Так що знову в бой, як то кажуть. Вже 7 вечора. Так що подивимось, що нам п'ятниця преподнесе ввечері. Вдень вона не сильно нас порадувала, ну сподіваюся, що ввечері це буде набагато краще. Так що поїхали працювати. Подивимось, що там вийде заробити.
Bluetooth connected.
Що ж, чекаю першого замовлення і знаєте що? Ну, у Болта новий прикол. Він дає подачі, блін, космічний тепер. Тепер 8 кілометрів, 9 кілометрів, 7 кілометрів. І він, типу, робить їх не обов'язковими, но дає. І коли ти їдеш, наприклад, до замовлення, то воно задалбує, воно перекриває тобі весь екран. І, блін, іноді ти не можеш скасувати, там пише подачу 4 кілометра, і ти не можеш, типу, скасувати, щоб рейтинг прийнятих, коротше, показник прийнятих не опускався. Щось нове зробили, типу, пішли в сторону Uber, но не зробили, блін, як то кажуть, ну, всі замовлення, щоб ти міг відміняти. Ну, на то він і болт, як то кажуть. Так що чекаю замовлення. В принципі, поїхали. Кілометр 800 подачі, 4,2 їхати, 12,59 чистий дохід. Приймаю і полетіли. Виконали це замовлення. Виконав це замовлення. Швиденько, буквально за 8 хвилин довіз сюди пасажира. Чекаю тепер на нове замовлення. Ну, місто взагалі майже без коефіцієнтів, так що печаль біда поки. Блін, мене так оце роздражає трошки, бо раніше це було місто для таксі, я ще це застав. А зараз повісили знак, проїзд заборонений, і доступний тільки для ін-таксі і інпоста. І, ну, звичайно, там нікого. Отак от, бачите. Типа не є доступно, то есть это есть доступным только для такси и такси. Отак таксі називається, не просто для таксі. І інпост, доставка. І це прям, ну, реально так. Тут місць коли немає на цьому паркінгу. Тобто туди заїхав, спокійно раніше можна було стояти. А зараз все, ні, значочок. І так само в галереї Краковській зробили. Ну там воно завжди, напевно, було, що для мегатаксі. Тобто там і окремий в'їзд для них і стоянка тільки для мегатаксі. Тобто, а це не стоянка для Uber і Болта. Ну, тобто, Просто якось розділили, типу, таксі. Якщо ти там не працюєш, то ти сюди не заїжджаєш. Ти поняв? Тільки ми сюди заїжджаємо і стоїмо. Це я вчора стою так на галереї Краковській, ну, на місці для таксі. Ну, написано для мега-таксі тільки. Чувак підходить, стучить. Це місце не для Uber, це місце для інтаксі, типу, від'їдь. Ну, реально харить. Ну, реально це бісить. Що ти реально таксист, ти офіційно, блін, працюєш, платиш ці налоги, і ніхрена, все одно, ну, є такі підводні камні, блін. Що ти там стояти не можеш, хоча там для таксі. Ну ні, то для інтаксі чи для мегатаксі. А звичайне таксі там не може стояти. Що, тільки що їхав на подачу, коротше, на Болт за 15 злотих 10 кілометрів і забув відключити Uber. І що ви думаєте, Uber такий: та ні, на тобі 22 злотих за 10 кілометрів з подачею 1,7. Ну, що ж ви думаєте, звичайно, Bolt скасовується і Uber береться. Так що лечу тепер на замовлення по Uber за 22 злотих. Як інакше, блін, взагалі всі повиїжджали, я цього не очікував якось. Ну, я це очікував, блін, в неділю, якось в понеділок, ну, не в п'ятницю, що просто тухляк такий буде, що, ну, я не знаю, що якась, ну, що вівторок, можна сказати. Та й то він жвавіший був. Коротше, дуже цікаво і незрозуміло. Що сказати, таксисти стоять, людей немає, всі пороз'їжджалися. А я ото так катаю, що дає, <laughs> називається. Хоч щось, може, трошки зароблю. І на годиннику вже 12:03. Взагалі печальна каса сьогодні, прям реально. Аж стидно показувати. Таких п'ятниць давно не було. Вон, центр і коефіцієнт 1,2 лише є. Дуже печально все. Так що працюємо далі. І, вон, бачите, по Києву їдемо. <laughs> Десь на Подолі, можна сказати. Бо дуже-дуже схоже.
Що, виконав тільки що замовлення, в цей будинок привіз пасажира. І прилетіло наступне 30 злотих за 11, мені здається, кілометрів чи за 12. Ну і що, чекаю пасажира вже скільки там? 8 хвилин. А його все немає. Ну це ж платного просто 8 хвилин. Я дуже швидко, походу, приїхав. Не очікували люди, що так буває таксі швидко біля них. Ну нічого, платіть. Подивлюся, скільки воно вийде в кінці. Чистим для мене. Що, всім добрий ранок, можна вже сказати. Це наступний день. Сьогодні вже субота. І що, блін, ну класно, попрацював до першої години ночі. Це замовлення все ж таки пасажир так і не вийшов. Мені прилетіла компенсація 10 злотих. Та й добре, знаєте, я й радий. І я постояв там ще 10 хвилин і взяв з того самого дома замовлення непогане в сторону дома і поїхав відпочивати додому. Так що, блін, заробив я отак, отак, бо це можна розділити на як Uber не. Ой, уклон. А! Коротше, ви зрозуміли. Болт не ділить на 2 дня, на жаль. Хрін його знає, що воно пищить. Чи то парктроніки грязні. Коротше, коли протираєш їх, все чудово. Трошки. Да, парктроніки. Водичка катається, датчик трогаємо, то воно і пищить. <laughs> Так що, коротше, вийшов такий день робочий. Сьогодні також трошки, думаю, попрацювати. Ну а завтра вже на відпочинок і на прямий ефір заходьте. Думаю, буде весело і гарно. Всім повинно сподобатись. Так що, всім до побачення, підписочка на канал обов'язково і давайте до нових відосів.